За наданий доступ дякую E A Creator Network. Беріть щось тепленьке та смачненьке і сідайте зручніше, бо я нарешті дійшла до огляду об'єктів касу нового доповнення «Життя та смерть». Почнемо з зачісок для чоловіків. Деякі з них мені прям дуже подобаються, і я зразу бачу, куди їх я можу застосувати, але деякі насправді мені трішки не універсальні, так би мовити, і треба вже більш серйозніше подумати, як їх застосувати в грі. Чоловікам також додали аж одну бороду на вигляд, наче для якогось барона. Додали також одну шапку та капелюх. Шапка непогана, але, як на мене, досить об'ємна, і я теж, напевне, мало де її буду використовувати. Зате вона має дуже класну брошку прищіпку у вигляді ворони. Ну а капелюх відкривається як нагорода за кар'єру. З аксесуарів для чоловіків є тонелі, маска карнавальна та круті круглі окуляри. І ще є одна маска чумного лікаря, яка відкривається теж за нагороду за кар'єру на кладовищі. А якщо говорити про одяг, то я в цілому в захваті від нового одягу, як для чоловіків, так і для жінок, але зупинимося зараз на чоловічому. По-перше, я дуже рада новим варіантам сорочок, жилетками, піджакам. Прості сорочки теж шикарні. Ну і, так би мовити, наче для різноманіття додали ще пару футболок з принтами і просто однотонні. Текстури теж дуже гарні. Яскравих кольорів ми тут багато не побачимо, але є насичені червоні, бордові та фіолетові. В основному весь одяг, як і верх, так і низ, так і костюми, досить елегантний та вишуканий і дещо старий, такий круто підійде до відігравання якихось історичних чи фентезійних геймплеїв. Порадувало мене навіть взуття для чоловіків, хоч його тільки чотири пари, але кожен з цих варіантів досить непоганий і цікаво виглядає. І десь тут я мала показати ще нову каблучку, але я пропустила, доступна вона тільки жінкам. Додали також один варіант манікюру, як для чоловіків, так і для жінок. Квадратні блискучі нігті, в мене чомусь зразу асоціація з ворожками. Окремо хочу зупинитися на костюмах для чоловіків. Тут, по-перше, ви можете бачити костюм Грімтерна, який в нас є, тому що мій Аїд вже працює там. Ще можна помітити, що цього разу чоловікам додали зразу декілька варіантів суконь, які теж є в жінок. Те, що мені сподобалися елегантні костюми та, наприклад, елегантний халат, то я вже говорила, але ще прикольно, що додали варіанти таких собі порваних костюмів, наче це якийсь привид персонажа, що давним-давно потрапив у біду, їхній одяг вже дуже сильно зносився. Ну і ще можна побачити пару костюмів, таких як ворона чи привид, це вже щось для Хеллоуіну, ну або для місцевих фестивалів в Рейвенвуді. Також нижче можна побачити, в мене досить багато заблокованих костюмів, тому що вони даються в нагороду за кар'єру жнеця або за кар'єру на кладовищі. Зате в мене розблокований костюм цього вічно вмираючого манекена Кенні. Зачіски для жінок мене порадували більше навіть за чоловічі, тому що в даному випадку мені подобаються і кольорові варіанти цих зачісок. Єдине виключення – це ось та зачіска з чубчиком і великою гулькою. Не знаю, куди я могла б її застосувати, чесно вам скажу. А ще мені мега подобається, як з цими зачісками поєднується новий капелюх.
капелюшок, і капелюшок якраз в стилі, якого мені дуже давно не вистачало. З нових аксесуарів для жінок можна побачити офігезний чокер. Якщо придивитися, то з кольорами в ньому змінюється ще й тваринка, зображена на самій підвісці. І також дуже шикарно, елегантно виглядають нові довгі сережки. З костюмів для жінок мені найбільше подобаються сукні. Вони в цьому доповненні неймовірно елегантні і вишукані. Мені подобається, що їх можна буде використовувати не тільки для якогось сучасного геймплею, а вони й дуже круто підійдуть для мого фентезі збереження. Єдина сукня, яка мені не сподобалася, це з цим капюшоном, тому що там автоматично замінюється зачіска персонажки. Ну а особливо мені сподобалася сукня з пір'ям на плечах персонажки. Я думаю, ви всі зі мною погодитеся, що це найкраща сукня в цьому доповненні. Хоча сукня з напівпрозорими рукавами-ліхтариками мені теж дуже подобається. І я також в захваті від блузок, сорочок для жінок. Цього разу ще й розробники дійсно постаралися зробити окремо крутий одяг як для жінок, так і для чоловіків, а не просто задублювати одне й те саме для чоловіків і жінок. І якщо говорити про елементи одягу на низ для жінок, то мені тут подобаються по факту всі штани, подобається тільки одна спідниця, та яка йде з лямками, і обидві пари шортів. Але ота остання спідниця <laughs> мені взагалі не сподобалася, я таки не знайшла, чим її нормально поєднати. Для жінок додали теж чотири пари взуття, дві пари таких самих, як і для чоловіків, але окрім того є ще одні нові лофери і одні туфлі на каблучку, які дуже круто виглядають. І лофери просто бомбезні, я таке дуже люблю. Несподіванкою для мене в цьому доповненні став одяг для дітей. Для інфантів додали дві нових сукні, один костюмчик та один бодік. Сукні виглядають просто мега витончено, так наче це дитина якогось графа чи барона. І ще інфантам додали одні нові колготки, і, блін, як вони мені нагадують колготки, які були в дитинстві в мене. Тодлерам додали один светр, дуже прикольний з метеликами, а також ще п'ять костюмів, серед них футболка з шортиками, два костюми з штанцями і кофтинками, костюмчик ворона, звичайно, і дуже класна сукня, навіть я б сказала, це більше схоже на якийсь сарафан. Дітям вже стають доступні зачіски, які доступні для дорослих персонажів з цього доповнення. Також діти мають один новий кардиганчик, в'язаний з сорочкою під низ. Дівчаткам додали безліч суконь, прекрасних суконь, сарафанчиків, я не знаю, як це краще назвати, і один варіант верхнього одягу з плащем. Плюс такий собі геловінський костюм, рвана сукня, привида, як я розумію, це для привида більше. Для хлопчиків теж є три нових костюмчика, які просто ідеально впишуться для відігравання якогось історичного геймплею. Ну і я майже пропустила ще одні тіні для очей та одну помаду. Якщо погратися з ними, то можна дуже вдало і ефектно зробити макіяж. На цьому огляд об'єктів касу закінчено. Я розумію, що за стільки часу ви вже не раз бачили нові об'єкти, але надіюсь, що ось так глянути їх зі мною було корисно і цікаво. Ну і чекаю в коментарях ваші враження від касу нового доповнення. А зараз приступимо до створення жителів для нового міста. Я спеціально використовуватиму тільки базу та нове доповнення, щоб вам було зручно завантажити їх собі з галереї. Адалінда Залек.
Якось в Рейвенвуді раптово з'явилася жінка з немовлям на руках. Ніхто не знає, звідки вона прийшла і чому зупинилася саме тут. Все, що могли довідатися містяни, це те, що вона вдова, ростить маленьку доньку та має багато грошей. Хто був чоловіком цієї пані, ніхто не знає, а сама Аделінда ніколи його не згадує. Все, що її цікавить, це добробут та виховання її маленької донечки Урсули. В основному Аделінда тримається осторонь і мало спілкується з місцевими жителями. Проте її часто можна побачити на місцевих фестивалях разом з донькою. Завжди одягнена витончено та зі смаком, може викликати в неї посмішку. Мовчазна та похмура. Коли поринає в свої думки, то, здається, ось-ось заплаче, і тільки її маленька донька може викликати в неї посмішку. Маленька Урсула – справжній промінчик сонця, справжнє янголятко, неймовірно добра та спокійна дитина. Аделінда одягає доньку не менш витончено за себе. Дівчинка має таке ж саме світле волосся та блакитно-зелені очі, як в мами. Але є щось моторошне в цій дівчинці. Часом, якщо довго придивлятися, здається, що це повна копія матері. Бальтазар Клекс. Місцевий аристократ, дивакуватий колекціонер, що збирає незвичайні речі від старовинних артефактів до частин тіла або інших зловісних предметів. Його можна часто зустріти біля старих склепів, які він часто досліджує. У його домі завжди темно і тісно, все загромаджено різноманітними диковинками. Його дивакуватість межує з непередбачуваністю та мінливістю настрою. Ніколи не знаєш, що від нього очікувати і що спаде йому на думку. Проте місцеві жителі звикли до цього дивака і навіть приносять йому різні цікаві предмети для колекції за винагороду. Корнелія Колетта – місцева бібліотекарка, сім'я якої покоління з покоління працює в маленькій занедбаній бібліотеці. Ця бібліотека не дуже користується популярністю в місті через свою моторошну ауру та легенди про привидів і зниклих безвісті відвідувачів. Проте Корнелія любить це місце і по-своєму піклується про нього, а місцеві привиди з легенд наче й не займають її, а можливо вони навіть дружать. Проводячи багато часу серед книг, Корнелія знайшла старі рукописи, які можуть містити інформацію, що призводить до зникнення сім'їв або навіть смерті. Але про це, як і про таємницю бібліотеки, яку їй розповіли батьки, знає лише Корнелія. Для решти жителів вона, можливо, трішки моторошна, але мила чудакувата дівчина, що багато читає. Лука Сикора. Про нього будь-який житель Рейвенвуду може сказати, що цей старий був тут скільки я себе пам'ятаю. Лука доглядає за кладовищем, точніше, за всіма кладовищами Рейвенвуду. Через те, що він працює на кладовищі і часто копає могили, місцеві діти та підлітки постійно розповідають про нього страшилки. І, звичайно, ходять випробовувати сміливість вночі на кладовище, з якого розлючений Лука їх виганяє, бо не терпить такої неповаги до Похованих. Його завжди можна зустріти на поминках, де він віддає шану померлим та співчуває їх сім'ям. На своїй роботі Лука бачив всяке, але не дивлячись на це, все ще залишається повним скептицизму. Чи зміниться його думка, коли кістлява прийде і за ним? Ванда Лазар давним-давно переїхала в Рейвенвуд і стала його невід'ємною частиною. Ні один фестиваль не проходить без гадання на картах таро від ворожки пані Ванди. Та й вона сама не пропустить можливість підзаробити на довірливих простаках. Ніхто не знає, скільки їй років, хоча вона виглядає молодо, деякі старші жителі міста можуть поклястися, що гуляли разом з нею на фестивалях ще в часи своєї молодості. Зараз всі знають її як забубонну екстравагантну жінку, що гадає на картах таро та не любить дітей. Подейкують, що коли вона переїхала в Рейвенвуд, то була в траурі від втрати когось з членів родини. Але сама Ванда ніколи про це не розповість. Вона так відчайдушно воліла забути про ту страшну ніч, що сховала ті спогади у найвіддаленіших кутках своєї підсвідомості. Зараз ці спогади для неї настільки нереальні, що виринають хіба що в рідкісних кошмарах. Фабіан Мактовіш. Сім'я Мактовіш є однією з найстаріших в Рейвенвуді. Їх предки були одними з тих, кого привела на ці родючі пагорби коза Мопка, де і було засноване це місто. Будучи єдиним сином, Фабіан успадкував всі статки своєї родини після смерті батьків. Але наперекір очікуванням він продав сімейний бізнес по виготовленню трун, розпустив всю прислугу в маєтку, а сам відправився подорожувати. Це його рішення розчарувало багатьох дівчат і не тільки в Рейвенвуді. Майже двадцять років Фабіан подорожував найрізноманітнішими місцями, а про його історичні дослідження місцеві довідувалися, коли виходила його чергова книга. Проте ніхто не очікував, що він раптово повернеться в рідне місто і знову поселиться в старому сімейному маєтку, що з роками сильно занедбав і тепер лиховісно височіє над містом. Містяни перешіптуються, що начебто Фабіан повернувся не один. З будинку часом доноситься, як він з кимось розмовляє, та інші дивні звуки. Але в його компанії ніколи нікого не бачили. Інші взагалі говорять, що це не справжній Фабіан, а хтось видає себе за нього, користуючись тим, що пройшло дуже багато років. Люція Лазар. Вона не пам'ятає, як померла, не пам'ятає свого життя, але вона пам'ятає свою зустріч з Фабіаном і що він був першим, хто не злякався її. З тих пір вона не покидала його, з тих пір вона береже його від різних бід, а він пообіцяв знайти спосіб подарувати їй спокій. Ось такі ось історії містян Рейвенвуду. Діліться в коментарях, як вам і хто сподобався найбільше. Мені особисто бібліотекарка і Фабіан Мактавіш – це мої любимі просто.
І я ж нагадую, що завантажити їх можна в мене в галереї kvitneva шістнадцять. При їх створенні я використовувала тільки базову гру і доповнення життя та смерть. І якщо раптом вам буде показувати ще доповнення старша школа, то можливо десь залишилися деталі шкіри, які я не помітила. Просто не беріть це до уваги, ви не помітите ніякої різниці. На цьому дякую вам за перегляд, окремо дякую своїм любим спонсорам на YouTube та Patreon за підтримку гривнею. Якщо ви хочете долучитися до них та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланнями в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе і скоро побачимось!